Незалежно від результатів футбольного Євро, м'яч на фінансовому полі Європи й далі утримує Німеччина. За лічені години до відкриття саміту ЄС в Брюсселі Анґела Меркель розвінчала останні надії Іспанії та Італії на розподіл боргового тягара між усіма членами єврозони. "Поки я жива, євробондів не буде", заявила канцлер на закритій зустрічі з представниками урядової коаліції. І в бундестазі продовжила, порадивши проблемним партнерам не чекати дива.
Es gibt keine schnellen, es gibt keine einfachen Lösungen.
Не існує швидких чи легких рішень, не існує жодної магічної формули чи змови, що допомогли б розв'язати кризу одночасно для всіх і назавжди.
Es gibt nicht die eine Zauberformel oder den einen Befreiungsschlag, mit dem die Staatsschuldenkrise ein für Mal überwunden werden kann.
Канцлер вважає, фінансова дисципліна понад усе. В цьому напрямку, на її думку, Рим та Мадрид просунулися уперед.
Italien hat mit Mario Monti den Weg hin zu soliden öffentlichen Finanzen, Wachstum, Beschäftigung und Wettbewerbsfähigkeit eingeschlagen.
Італія на чолі з Маріо Монті ступила на шлях стабілізації фінансів, стимулювання зростання, створення робочих місць та конкурентоспроможності.
Und Spanien hat mit Mariano Rajoy und seiner Regierung im letzten halben Jahr wichtige Reformen auf den Weg gebracht.
Іспанія з урядом Маріано Рахоя також запровадила важливі реформи в останні шість місяців. Експерти зазначають, перед самітом ЄС європейські лідери як ніколи не одностайні. Заяви Меркель поставили хрест на ідеї запровадження євробондів, яку плекав президент Франції Франсуа Оланд. Тиждень тому на репетиції саміту в Римі йшлося про необхідність поступитися національними інтересами, однак здійснити це на практиці, схоже, не вдасться.